У цьому відео ми познайомимося із безкоштовним щоденником трейдера. Підключимо щоденник до біржі MEXC і розглянемо інтерфейс. Щоденник трейдера – це безкоштовний онлайн-сервіс для аналізу угод. Він допомагає трейдерам відстежувати результати торгівлі, виявляти помилки та покращувати свою стратегію. Що вміє Traders Diaries? Автоматичний імпорт даних із популярних бірж, докладна аналітика угод, прибуток і збиток, статистика з інструментів, часу, стратегій та багато іншого. Зручний інтерфейс для ведення нотаток та коментарів до угод. Як підключити? Ось покрокова інструкція. Крок 1. Створіть або увійдіть до облікового запису MEXC. Якщо облікового запису немає, зареєструйтесь на офіційному сайті. Пройдіть процедуру верифікації. Крок 2. Створіть ключі API на MEXC. Перейдіть на офіційний сайт MEXC, натисніть на іконку користувача та виберіть «Керування API». На сторінці керування API проставте такі дозволи, як на цьому прикладі. У розділі «Примітка» введіть назву ключа, наприклад, «Щоденник». Натисніть «Створити» та перейдіть до перевірки безпеки. Після створення ключів скопіюйте поля Access Key та Secret Key. Крок 3. Підключіть щоденник до MEXC. Виберіть MEXC у списку підтримуваних бірж, введіть ключ API і секретний ключ. Збережіть налаштування та дотримуйтесь інструкцій на екрані для підтвердження підключення. Після успішного підключення у щоденнику з'явиться інформація з вашого облікового запису на біржі. Ви зможете бачити прибуток та збитки за кожною угодою. Оцініть, які угоди були успішними, а де є простір для покращення. Деталі угод, час відкриття та закриття, обсяг, ціна входу та виходу, графіки та статистику, наочний аналіз, розподіл прибутку днями, інструментами, стратегіями, індивідуальні нотатки. Додайте коментарі до угод, щоб фіксувати свої думки та ідеї. За допомогою щоденника трейдера ви отримаєте повну картину своєї торгівлі, зможете виявити слабкі місця та зосередитись на покращенні результатів. Безкоштовно зареєструвати щоденник можна за QR-кодом або посиланням в описі.